Багато років на Монастирському острові працювало унікальне кафе. Його особливість була не в стравах, а в локації. Воно розташовувалось просто на оглядовому майданчику. Ще до Другої світової війни на схилі скелі Монастирського острова з'явився оглядовий майданчик. Його створили з малої арки Мерефо-Херсонського мосту. Вважається, що на початку 1930-х років була зроблена модель арки в масштабі 1 до 4. Її використовували для випробування навантажень на залізобетонну конструкцію. Після завершення будівництва мосту модель закріпили на схилі скелі. Навіщо саме, достеменно невідомо. Коли на Монастирському острові побудували міст, арка перетворилася на повноцінний оглядовий майданчик. Її пофарбували, підремонтували та зробили зручні сходи. У 1960-х роках майданчик став кафе. Воно працювало кілька десятиліть і лише влітку. Згодом арка деякий час стояла занедбаною. Пізніше кафе відкрилося знову. Цього разу воно працювало весь рік і отримало символічну назву «Острів».